У сімнадцятирічної Вероніки ще немає права голосу, але за те є серйозний обов'язок. Самого ранку вона чергує біля однієї з виборчих дільниць Одеси. Разом з подругою дівчина проводить екзит пол. каже, що серед свідомих громадян молоді все ж таки менше ніж серед людей старшого віку. Бальшиство по, по старості такі пожилі люди. І молодежі і молодежі не, не дуже, ну средні такі Каті тільки-тільки виповнилося 18, і це її перші вибори з твердженням про те, що молодь політична неактивна, дівчина принципово не згодна. Позі позиція, то що, е, сподвіг майдан, який стояв за нашу незалежність, нашу демократію, за нашу свободу. Я вважаю, що зараз, наоборот, молодежі часто ходить на, на вибори президента, так як е, наверное, они, им не все равно то, что их ждо не все равно їхня будущее. Втім, вибори 2014 року особливі не тільки для дебютантів у виборчому процесі, але й для багатьох молодих людей. Це не перші вибори, я хожу кожен рік голосувати. Я думаю, те, що твориться у нас в країні, це відповідь, мабуть, на той питання, що хочеться, щоб наконец, то був порядок і хоч якийсь чоловік змог його встановити. Тому, як... Тому, відповідно, мене це заставило прийти. Я вважаю, що я свій долг виповнила, моя своя чиста. Я приймаю виборах, от, участь у виборах з тих пор, як виповнилося 18 років. Каждый раз хожу обязательно, иначе кто будет делать этот выбор. А Эти это... выборы, да, я считаю, что они очень нам важны. Надеюсь, что изменится к лучшему национальности. Знаете, сейчас, наверное, национальное сознание у молодежи очень повысилось. Конечно, очень многие по разные стороны, но все равно уже каждый знает, чего он хочет, и поэтому все так дуже добре приймають участь у виборах. Однак серед голосуючих юнаків помітно мало чому. Як нам за кадром повідомили члени виборчої комісії, можливо, в такій низькій явці серед хлопців винні чутки про те, що нібито поряд з виборчими комісіями чергуватимуть представники військоматів. Тим деякі все ж таки прийшли висловити свою дорослу громадянську позицію. Щоправда, не без вагомого слова батьків. Тому що зараз всіх погуляти хочеться але ніхто не хоче на вибори. Тому казалися Так. Тому ж паба не Голосуючи на виборах, молоді Одесити вибирають. І можливо від чогось голоса залежить наскільки темне минуло і смутне сьогодення країни зможе таки стати світлим майбутнім. Олена Фоміч, Євген Мисливця, факти.